Сьогодні, друзі, дев'ятнадцяте у нас вже квітня. І, як бачите, вже частка дерев зелена стоїть. І сьогодні у нас випав величезний, сумасшедший якийсь божевільний сніг. І, як бачите, навіть деякі дерева у нас вивернуло вночі. От прямо біля мого дому вивернуло дерево. Скільки років воно стояло, і лише сьогодні воно. Ви бачите, друзі, що трапиться. Всі дерева вже розквітли, і всі вони лежать на бурі, бурелом їх всіх зламав. Друзі, електричні дроти лежать прямо на, шлях, на шляху, як бачите. Все. Бачите, що трапилось. Всі, всі провода, всі дроти електричні розірвані. І як бачите, у нас під квітучими яблунями ліплять сніговик, сніговичків невеликих. Як, як бачите, вночі в нас дуже багато дерев попадало. І зараз ось тут якісь робітники комунальних підприємств їх прибирають. Ті дерева, що завалили шляхи всі, дороги. Непоганий вигляд для кінця квітня. <laughs> Ось бачите, що робиться, друзі. Всі дерева вже яблуні, вишні. Всі вже розквітли вже всі. І тут дивіться, що робиться. От знов бурею звалило якесь дерево. Теж не зрозуміло, стільки років воно вистояло тут. Це поруч з моїм будинком. Зовсім поруч вулиця Польова. Ось тут. Скільки років воно стояло і зараз клац і впало. Вже повністю зелене, воно вже випустило листя і впало. Величезне.
Все теж вже зелене. Цікаво, як намагаються согрітися голуби. І знов все дерева. Дерева повалені. Все повалене. Вони вже думали, мабуть, що вже літо прийшло. А тут така засада. Ось парк прямо поруч з моїм будинком, який зараз упорядковується, приводиться до чинного вигляду. Але, як бачите, вже повністю зелене дерево впало прямо посередині парку. Ось парк біля мого дому, як бачите, що тут трапиться. Всі зелені дерева <laughs> позбрасували свої, свої гілки, якось так незрозуміло. Отака була буря у нас вночі.